десять мільйонів доларів. Саме стільки мало коштувати облаштування меморіального комплексу всеукраїнського значення, присвяченого сотням українських сіл, спалених під час Другої світової війни. Будівництво меморіалу було закладено у Корюківці Чернігівської області, яка була вщент спалена внаслідок каральної операції німецько-угорських військових у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Планували, що це комплекс пам'яті жертв всіх населених пунктів, які знищені в роки Другої світової війни, а Корюківка як найбільший, найбільша каральна операція, відповідно, тут місце розміщення цього меморіалу.
У дві тисячі одинадцятому році колишній президент-втікач Віктор Янукович підписав указ про заходи у зв'язку з сімдесятирічними роковинами Корюківської трагедії. До них входило й будівництво вищезгаданого комплексу пам'яті. Утім, протягом кількох років будівництво меморіалу так і не відбулося, не було відповідного фінансування. Натомість був створений проєкт комплексу. Також відбулось перепоховання двохсот тридцяти загиблих.
Після того, як тодішній так званий президент втік, а почалася війна, російсько-українська війна, відповідно, цей комплекс був заморожений, і дотепер він знаходиться в тому стані, який був майже десять років тому, крім того, що ми силами благодійників збудували на, на місці поховання, збудували капличку.
У дві тисячі одинадцятому році під час підписання відповідного указу про облаштування меморіального комплексу не дотрималися процедури належного оформлення земельної ділянки, на якій він знаходиться. Таким чином, наразі законних підстав на будівництво тут немає, адже не оформлені відповідні дозволи, а земельна ділянка перебуває у власності державного підприємства «Ліси України». Сьогодні місцеве керівництво Корюківки проводить необхідні для подальшого облаштування документальні роботи, аби оформити землю, на якій розташовується меморіальний комплекс, у комунальну власність громади.
Зараз ми знаходимося вже на фінальній стадії, і після того, як ми оформимо комунальну власність, це вже силами громади, так як це найбільша біль наша, відповідно, ми спробуємо, ну, хоча б привести до ладу це місце, зробити місце поховання дійсно місцем поховання, щоб це було схоже на, на, на те, що тут поховані люди, в, в знак вшанування їх і ще майже семи тисяч людей, які були знищені, спалені в тисяча дев'ятсот сорок третьому році.